Отже, друзі, сьогодні розмовляємо про ціни в рубриці «Горіло, горить та горіти буде». Горить та палає, так сказати. З вами Володимир Мартиненко, вітаю вас на каналі bambarbia tv. І сьогодні будемо оглядати тури, в які ми не поїхали, в які ще можемо встигнути поїхати і в які можемо підготуватися поїхати. І так, всі тури ви можете придбати в агенціях мережі агенцій гарячих путівок. Контакти ви можете знайти, а також пропозиції цінові на сайті hottour.com.ua. Посилання на сайт є в опису, а також на моєму титрові. Отже, сьогодні можна було поїхати до Шарм-ель-Шейху з міста Жешув, Польща, на 7 ночей до Єгипту Шарм-ель-Шейх від 17 752 гривни на людину за повний пакет з перелітом, страховкою, харчуванням все включено та трансферами. Готелі 4 зірочки в Шарм-ель-Шейху коштували 17 752 гривни, і п'ятизіркові готелі стартувала вартість від 26 872 гривні. Хургада Жешова також позавчора, 10 жовтня, можна було поїхати за 16 828 гривень у чотиризірочному готелі. І в п'ятизірковий готель можна було поїхати за 17 491 гривна за повний туристичний пакет, нагадую, з перелітом з міста Жешув. Анталія Жешова також вартість вказана за пакетний тур на одного дорослого. 12 жовтня сьогодні можна було полетіти на тиждень за 13 101 гривню і на 10 ночей за 21 969 гривень за повний туристичний пакет, нагадую, з перелітом. До речі, зараз повітря в Анталії десь 28, вода 24, тобто дуже гарна погода для цього часу, для жовтня місяця. Також Крит з Кишинева був на 6 жовтня, 7 ночей за повний туристичний пакет. Тризірковий готель на сніданках 36 068 гривень на двох. Сніданки та вечеря у чотирьохзірковому готелі коштували 41 293 гривні на двох. І відпочинок у чотирьохзірковому готелі з типом харчування все включене 43 719 гривень. Також на Криті ще тепло, так що не гайте час, хапайте літо, ще можна злітати.
І відпочити без сусідів. Так, що наразі горить зараз? Куди ви ще можете встигнути поїхати? Горить Єгипет з Румунії. Вартість вказана за пакетний тур, тобто на двох дорослих. Шарм-ель-Шейх з Тимішоара, 16 жовтня. 4 зірочки плюс тип харчування, все включено, 26 602 гривні. 5 зірочок 30 479 гривнів. Шарм-ель-Шейх із Сучави 29 жовтня 55 319 гривень. Відпочинок у п'ятизірковому готелі, і троєчка буде коштувати 41 103 гривні. Також можна полетіти до Індонезії, на остров Балі. Це акція раннє бронювання, є у нас і таке. На відпочинок можна полетіти в листопаді, 11 листопада на 10 ночей, комбінований тур, 2 ночі в п'ятизірковому готелі в місті Убуд, в центрі Балі, плюс 8 ночей на узбережжі. Такий відпочинок обійдеться в відпочинок 5 зірок плюс 4 зірки на узбережжі океану на сніданках 639 доларів на людину. В п'ятизірковому готелі на сніданках 1601 долар, але тут додатково треба придбати квитки вартістю від 980 доларів на людину в обидві сторони. Іспанські курорти переходять на зимовий режим з головним акцентом на Тенерифе, куди спокійно можна літати цілий рік. Тож пропонуємо українцям, які мешкають у країнах Європи, такі пропозиції. Виліт з Будапешта 30 листопада на 10 ночей, тур на Тенерифе на одного з перелітом, страхуванням та трансфером обійдеться відпочинок в тризірковому готелі на сніданках 478 євро. В чотиризірковому готелі на сніданки та вечері включені 643 євро та в чотиризірковому готелі на типи питання все включене 801 євро на людину. Виліт з Дюссельдорфа 5 грудня на 9 ночей 10 днів. Три зірки, харчування все включено 487 євро. 4 зірки готель, також харчування все включене 633 євро на людину. Виліт з Відня 6 грудня на 10 ночей 11 днів. Три зірки сніданки 508 євро. 4 зірки сніданки та вечері 623 євро. 5 зірок half-board, також дворазове питання, сніданок та вечеря 756 євро на людину. Нагадую, що у вартість включено прямий авіапереліт, проживання в готелі, вказане харчування, груповий трансфер і медична страховка. Тобто, тож не гайте час, це дешевше, ніж відпочинок був у Туреччині.
Що ж буде горіти? Що ви можете ще спланувати або забронювати заздалегідь, бо це є також раннє бронювання, акційні ціни. Занзібар з Кишинева, з Молдови, так, прямий чартерний рейс від наших партнерів з 1 листопада. Відпочинок на людину обійдеться 3 зірки 39 тисяч 062 гривни, 4 зірочки готель 42 тисячі 104 гривні, 5 зірок 47 тисяч 468 гривень. Це вартість за повний туристичний пакет на тиждень. Також доступні виліти до Занзібару з міст Європи. З Варшави 29 жовтня 8 ночей від 38 тисяч 208 гривень на людину. З Катовіце 30 жовтня 8 ночей від 36 тисяч 709 гривень на людину. А також з Бухареста 28 жовтня тиждень обійдеться від 41 тисяча 963 гривні. Так, що ми ще пропонуємо? Діти, Карпати, Буковель. Арте Буковель запрошує дітей на додаткову осінню зміну. Відпочинок відбудеться з 21 жовтня по 28. Приймаються діти з 7-17 років, відпочинок 7 днів. Вартість зміни 15 тисяч 610 гривень на дитину. Проживання у котеджах Буковель Хотель, п'ятиразове збалансоване харчування та безліч розваг. Що можете подивитися ви нове на каналі bambarbia tv? Пропоную вам пошукати відео, яке ми знімали з дівчатами з компанії Арістея. Це Емірати, зима, відпочинок взимку 22-23 років. Дуже гарний ефір, ретельно ми оглянули всі курорти, а також запропоновані колегами готелі. Бюджетні екскурсійні тури до Європи, осінь, Різдво, зима від наших партнерів компанії «Дав Клуб» від 199 євро, від 5 днів відпочинок автобусний тур з України. А також Новий рік в Скандинавії та Балтії. Лише один виїзд на Новий рік, також з Києва. Акційна ціна і це буде автобусний екскурсійний тур з лайнерами в скандинавських країнах. Ну що ж, друзі, на цьому я завершую свій випуск. Наразі шукайте ще нове відео на каналі про відпочинок на острові Балі від наших партнерів компанії Арістея. Оглянемо ми з колегами пляжі Балі, як долетіти, які готелі пропонуються і чому там слід обирати відпочинок. Дякую вам, відпочивайте, бо ви цього варті.
Bambarbiya, ba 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 bambarbiya, ba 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 ba.